Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Ілона, і якщо на цьому каналі ви вперше, тут я знімаю дуже багато відео про свій лайфстайл, про книги, про концерти, про подорожі та й, в принципі, про моє життя. Якщо ви любите дивитись такого формату відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вгору цьому відео, тому що для мене це дуже-дуже важливо. І давайте розпочинати це відео. А ще не забудьте обов'язково підписатись на мої інші соцмережі, Instagram та TikTok. Всі лінки є внизу під відео. Беріть собі щось пити, їсти, тому що це відео, я думаю, вийде дуже довгим. Я вчора була в кінотеатрі, і скоро виходить Вікед, Чародійка, друга частина, і я побачила цей стаканчик, я не могла пройти повз нього. Тут Аріаночка, тут Сінтія, і тут такий капелюх величезний, я тупо не маю де поставити цю кружку, але я собі налила сюди також простої водички, тому що мені жарко, і я стараюсь зараз якнайбільше пити простої води і не забувати про це, і також вам нагадую. Тому я буду інколи пити воду з такого чарівного стакану. По назві відео, я думаю, ви вже зрозуміли, про що воно буде. Це буде велика книжкова розпаковка. Я нещодавно була в Україні, і я там знімала влоги з Івано-Франківська та зі Львову. В цих двох містах я накупила собі багато книг. Якщо ви не бачили ці затишні влоги з України, обов'язково переходіть на мій канал та дивіться їх, тому що я дуже люблю знімати влоги, коли приїжджаю в Україну, тому що вони для мене якісь такі особливі, затишні. Через те, що коли я в Україні, я не маю роботи, я просто віддихаю, ходжу по книгарнях, знімаю, п'ю каву, какао, і це все так затишно і гарно, тому обов'язково подивіться ці влоги. Я ще не знаю точну кількість книг, яку я купила, але мені здається, це десь приблизно до двадцяти книг. Я приїхала в Варшаву буквально днів п'ять тому, але по приїзду я не мала часу зняти це відео. Сьогодні субота, зараз десь вже... А от я бачу одинадцять сорок три. Давайте я не буду багато говорити, тому що говорити я можу довго, і вже розпочнемо з розпаковки. Єдине, що я прокинулась, мене трішки болить горло, але надіюсь, це не буде сильно впливати на мій голос. В мене є чотири пакети з книгами і є три книги, які не помістились в ці пакети, тому давайте, напевно, я розпочну з них, бо вони просто стоять поряд біля мене. І перша книга, такий товстунець від ка ес де, це «Захопити тринадцятого» від Хлої Волш. Ця книга дуже-дуже велика, тут десь тисячу сторінок, зараз я точно скажу, тисячу шість сторінок, мені здається, це найбільша книга в моїй колекції. Мені здається, книг на більшу кількість сторінок у мене немає. Я маю цю книгу в англійському виданні, я її купляла і казала, що обов'язково прочитаю англійською ще коли Не видали цю українською. Але я починала читати, прочитала десь тридцять сторінок, мені було трішки складно, та й в принципі я чомусь вирішила її закинути, не знаю, чи не через те, що мені не подобалось, тому що я прочитала тільки двадцять чи тридцять сторінок, а через те, що, можливо, там якась лексика була складніша, я не змогла якось привикнути до неї. Але книгу англійською я обов'язково залишу на своїх полицях і просто до неї додається книга в українському виданні. І я б дуже хотіла прочитати цю книгу, мене не лякають її об'єми. Я дуже цьому рада, бо часто, коли дуже великі книги, я їх просто відкладаю. Саме цю мені хочеться якнайшвидше прочитати. Я не обіцяю, що це так буде, тому що часу у мене дуже мало, читаю я зараз дуже мало, але мені б дуже хотілося познайомитися з цією історією. Також в мене тут стоять закладинки, які я купила в книгарні Є. А давайте я вже їх покажу. Ось такі дві закладинки. Тут пише для романтичних книг, ось так вона мило виглядає. А на другій пише «Місце спокою». І, скоріш за все, цю закладинку «Місце спокою» я подарую своїй подрузі, але я про це розповім трішки пізніше. Наступна невеличка книжечка, це взагалі дитяча книжка, це маленька книжка про любов від видавництва Старого Лева. Я придбала цю книжечку в такому трамвайчику від Старого Лева. Тут ось такий форзац. Ми зайшли з Настю туди, бо Настя не була ще ні разу в цьому трамвайчику. І вона побачила цю книжечку і сказала, що вона її в дитинстві читала, що вона дуже їй сподобалась, що це така різдвяна зимова історія. Я погортала її. І тут такі красиві ілюстрації, я зараз вам їх покажу. Скажу по секрету, я навіть встигла її прочитати, але про прочитане я буду розповідати трішки пізніше. Тут ось такі красиві ілюстрації. Це така дитяча історія, але вона дуже-дуже ніжна, різдвяна. І якщо ви навіть дорослий, ви можете прочитати цю книжечку за один вечір, буквально навіть за годинку. І вам, я впевнена, точно сподобається, бо тут є глибина, тут є сенс, і я думаю, вам має сподобатись ця дитяча класна історія. А зараз я хочу трішки поговорити про комікс від української авторки. Це комікс Наталі Тарасенко, і він називається «Львівська крамниця чаклунства». Ось так красиво він виглядає. Ось так він виглядає ззаді. Це епізод перший. Ось тут такий красивезний форзац. Ми з Настею гуляли по Львову і зайшли в книгарню антикваріатів. Я там була вперше, і мені захотілося там щось придбати. Я побачила цей комікс. Я дуже люблю комікси. І коли я побачила, що це комікс від української авторки про Львів, а я була у Львові, вирішила, що я сто відсотків його буду купляти. А коли я його відкрила і побачила, що тут є також підпис від авторки, Ось так це красиво виглядає. Я не могла просто пройти повз. Самовидав. Я не уявляю, наскільки це складно все робити, промальовувати ці ілюстрації, видати це. І це все робити, мені здається, це дуже-дуже складно на українському ринку зробити. Тому я хочу більш детальніше поговорити і розповісти вам про цей комікс. Ну просто подивіться на цю красу. Люди, які люблять комікси, я думаю, ви заціните. Я обожнюю комікси, особливо коли вони якісь такі кольорові, такі яскраві, такі красиві. А особливо, якщо ви зі Львова, я впевнена, ви впізнаєте дуже багато локацій. Наприклад, ось це я бачила в інстаграмі в авторки, як вона знімала відео на фоні справжньої локації, яку вона намалювала тут в коміксі. Цю історію можуть читати як і діти, підлітки, так і дорослі. Десятирічний хлопчик на ім'я Леон, сам того не знаючи, переступив межу між світами. І хоч перечитав чимало книжок про містику, до такого готовим не був. Світ магічного Львова також не мав гадки, що там. Він навіть не мав у планах приймати такого гостя. Той світ давно балансував на межі, і прихід Леона був останнім, чого йому бракувало. Тож по той бік тюлі Леона зустріли не так, як у дитячих мультиках, казках чи мрійливих оповідках мами перед сном. Це щось таке магічне та дуже цікаве має бути. Мені дуже сильно подобаються ці ілюстрації, і я трішки навіть встигла попереписуватись з авторкою. Вона розповіла, що вона пішла з видавництва і почала видавати свої комікси самостійно, тому що наразі це дуже складно все зробити. Тому я хочу, щоб ви більше дізналися про цей комікс, про цю авторку. Якщо є можливість, придбали навіть його, якщо ні, ви можете просто перейти на її аккаунт та написати якісь теплі слова підтримки, полайкати її пости, підписатись, бо насправді це дуже зараз важливо. Ну, а я буду чекати продовження і буду чекати другого епізоду. Ну і давайте перейдемо до пакетиків. Перший пакетик — це від книгарні Є. Я взяла такий невеличкий. Перша книга — це від ер ем, це «Ферма Лавлайт». Я насправді хотіла цю книгу, але мені не дуже подобається її обкладинка. Настя сказала, що в оригіналі така сама, але вона мені якась така різдвяна, але не те, що мені подобається. Знаєте, мені дуже-дуже рідко не подобаються обкладинки, насправді, тому що мені в більшості випадків повністю все рівно на них. Але саме ця, вона якась така для мене бліда. Ось вона якась така, не знаю, однотонна. Але коли я їхала в Україну, я планувала накупити багато різдвяних книг, тому що наразі в мене є непрочитані буквально дві чи три різдвяні книги, а саме взимку я дуже люблю читати різдвяні історії, або якісь такі зимові, не обов'язково різдвяні, там, де події відбуваються взимку. А ще більше я люблю читати ромкоми. Тому ось таке поповнення від ер ем в мене на полицях. Тут пише ззаді: двоє найкращих друзів прокидаються парою, щоб знайти своє щастя.
Я читала анотацію, тут має бути щось таке якесь, мені здається, навіть трішки магічне. Я вже не пам'ятаю про що там, тому що я читала анотацію декілька днів тому. Але я надіюсь, саме цієї зими мені вдасться прочитати цю книжку. Як же мені подобається цей стакан, я не можу. Я обов'язково, коли буду йти дивитися «Чародійку», а я буду йти на марафон, і там будуть показувати в кінотеатрі два фільми підряд, це буде шість годин. Тут сімсот п'ятдесят мілілітрів, я собі наберу сюди, не знаю, або пепсі, або чогось налию і прийду з дому з цим стаканом, тому що я хотіла налити вчора, як тільки його придбала, щоб мені пепсі налили. Вони сказали, що так не можу, тому я обов'язково його візьму з собою і щось налию. Ну і друга книжечка в цьому пакетику також від ер ем. І цей пакетик робиться пустим. Це «Скажи, що присягаєшся». На цю книжку я полювала насправді трішки довго. Я просила маму якось, щоб вона мені її купила, але вона обходила практично, ну, не всі книгарні міста, але в декілька вона зайшла, і там не було жодного примірника. І на сайтах також не було цієї книги. Наскільки я зрозуміла, вони зробили додрук. Це також така цеглинка, я цю книгу ще навіть не відкривала, вона така важкенька, тут також є кольоровий зріз. Ось такий, чула багато позитивних і негативних відгуків на цю книгу. Але насправді я дуже люблю читати книги, навіть якщо вони будуть слабенькі, але все рівно події, які будуть відбуватися в коледжі, десь про якихось підлітків, бо я тут бачу, що тут пише роками, я мріяла про те, що може принести мені життя в коледжі. Хоч дещо змінювалось, одна річ залишилась сталою. Тут дуже дивна анотація, незрозуміла, тут декілька коротких речень, я не буду їх читати, бо вони якісь не дуже змістовні. І тут останнє речення, кажуть, перше кохання триває вічно. Саме цього я і боюсь. Мені здається, щось, напевно, таке навіть булі трішки буде, можливо. Не думаю, що цю книгу я буду читати прям ближчим часом, тому що в мене дуже багато різдвяних історій з'явилося, які я хочу читати. Але я дуже рада, що нарешті ця книга у мене на полицях. І я маю свій примірник, тому що в якийсь момент вони були закінчились. Ще один пакет від книгарні є. Тут стоїть п'ять книжок. Ми з Настю просто придбали в книгарні є, що вона, що я по сім книг, була акція чотири плюс три, щось таке. Ти платиш за чотири книги, а три йдуть тобі в подарунок. Тому ми з Настю не могли пройти повз. Ми стояли в, в книгарні є і все підраховували, дивились, що нам буде вигідно. І вийшло так, що ми зекономили я щось дев'ятсот п'ятдесят гривень і Настя щось так само приблизно. Тому якщо йти в фізичну книгарню і якось це все гарно підрахувати, бо ми в нотатках записували книги, ціни підраховували, то в книгарні є можна навіть і вигідно скупитись. Для тих, хто говорить, що в книгарні є взагалі не можна нормально придбати книги, насправді можна. Я тільки що побачила, що не всі книги в цьому пакеті від книгарні є, тому що дві книги я замовляла онлайн. Але вони є в цьому пакеті, тому давайте, напевно, з них і почнемо.
Перша книга, яку я замовила, це сталося влітку. Давайте я, напевно, дві одразу покажу. Одна англійською і одна це сталося влітку. Ці дві книги коштували мені триста гривень, тобто по сто п'ятдесят гривень кожна. Ця книжечка нова, не читана. Я купляла її в дівчинки, можливо, ви знаєте, вона робить зрізи, малює. Я купила в телеграм-каналі її. Я знаю, що це літня історія, я вже друге літо відкладаю її покупку, але ось нарешті ця книга у мене, тому надіюся, наступного літа я її прочитаю. Тут такий літній форзац. І ось така книжечка англійською, це якийсь ромком, наскільки я зрозуміла. Ось тут супер обкладинка, вона така звичайна рожевенька. Тут також, мені здається, зріз намальований вручну, просто розфарбований. Просто багато сторінок є склеєними, і мені треба буде їх розклеїти. Але я пробувала, то вроді би все нормально. Я сильно не знаю, про що ця книжка, але мені здається, це має бути якийсь ромком. Я просто побачила, що ця книжка буде коштувати мені сто п'ятдесят гривень і що вона в твердій палітурці англійською мовою, а я дуже люблю книги в твердій палітурці, коли саме вони англійською, через те, що дуже часто англійські видання йдуть в м'яких обкладинках. І, в принципі, зараз я почала нарешті знов активно займатися англійською, і мені б хотілося читати англійську, а мені здається, більше щось таке, як Young Adult, тому, можливо, колись я її почну читати. Ще одна різдвяна історія – це «Халепа перед Різдвом» від авторки Кейт Стюарт. Це в нас видавництво «Віват». І тут на обкладинці пише бестселер номер один у жанрі святкової романтичної комедії. Давайте я прочитаю анотацію, тому що я її навіть не читала. Три тижні перед Різдвом були справжнісінькою низкою невдач для Вітні. Черговий розрив стосунків, зламаний палець на нозі. І це ще не все. Вона так і не дістала підвищення, на яке сподівалася, тож і святкового настрою не мала. Зазвичай їхня велика родина святкує Різдво в батьківській оселі. Проте цього разу матір Вітні наполягала, щоб усі вони зібрались у двохповерховому будинку дідуся і бабусі, але в перший же вечір святкування на порозі з'явився її колишній хлопець. Ба більше, Вітні застрягла на тиждень під одним дахом з чоловіком, який колись розбив їй серце. В принципі, сюжет дуже подібний, як і всіх таких ромкомах різдвяних фільмах, і не тільки, але я дуже-дуже люблю таке передивлятись, перечитувати, читати кожного сезону. Та й в загальному зима – це моя найулюбленіша пора року. Потім йде осінь, потім весна, потім літо. Я знаю, що багатьом не подобаються обкладинки, там, де намальовані якісь люди, але мені навпаки якось подобаються такі обкладинки, я не знаю, це дуже дивно, тому що так поділяються думки людей, але це дуже круто.
Давайте, як я почала показувати книгу Віват, наступна також буде від Вівату, і це частина твого світу, це книжечка Ебі Хіменес. Дуже сподобалась мені книга Френдзона від цієї авторки. Я думаю, що це продовження, але ні, це перша частина іншої серії, але, звісно, я буду збирати всі її серії, бо мені дуже сподобалась перша книга. Я надіюсь, наступні книги від цієї авторки мене не розчарують, бо я чую на цю авторку тільки хороші відгуки, і мене це дуже дивує. Ну, як дивує, в хорошому плані дивує, я дуже рада, і мені дуже хочеться знайомитися з іншими книгами цієї авторки. Чомусь мені обкладинка тут більш якась така літня або весняна, тому цю книгу ближчим часом я читати не буду, але я рада, що вона з'явилась в мене в бібліотеці. Ну і остання книга в цьому пакеті. Вона така доволі важка, і це книжка «Повернення Рейчел Прайс» від Голлі Джексон. Я вже, мені здається, мільйон разів говорила, що я дуже люблю цю авторку. Я ще досі не прочитала останню частину посібника з вбивства для хорошої дівчинки, хоча перші дві я читала два чи три роки тому. Але, можливо, колись я придбаю в українському виданні ці книги, можливо, мені хтось подарить, і я просто перечитаю їх, тому що я б дуже хотіла. Тут ось такий зріз, і взагалі книга така важкенька, і тут багато сторінок насправді. Тут також ось такий форзац. Тут в нас п'ятсот двадцять п'ять сторінок. В принципі, небагато, просто вона виглядає якоюсь об'ємнішою. Вона дуже класно і зручно розгортається. Я вже просто так чекаю, щоб почати її читати. Я взагалі не читала анотацію, не дивилась ніякі відгуки, не хочу знати взагалі нічого, просто хочу почати читати і, не знаю, просто кайфувати від цієї книги, від цієї авторки, від її стилю письма. Тож її пише приголомшливий детективний трилер від королеви карколомних поворотів сюжету. І тут світло, камера, брехня. Я дуже рада, я не очікувала, що я куплю цю книжку, тому що я навіть не знала, що вона вже вийшла. Але вона якраз вийшла буквально за декілька днів до того, як я приїхала, чи в той же день, як я приїхала. Но це дуже-дуже круто. Я рада, що я її купила у фізичній книгарні. Ось такий невеличкий пакетик, який стояв ззаді мене. Давайте я покажу, що в мене тут. Ми були у Львові в ка ес де, звісно ж, і там був стенд з книгами, які йдуть на розпродаж або з якимись дефектами. І насправді я так зрозуміла, що це зараз в кожному ка ес де таке є, тому що в Франківську в ка ес де також був такий стенд з книгами пошкодженими або книгами на розпродаж. Там Насті навіть якісь книжки було купляла. Тому у Львові на розпродажі цьому мене зацікавила книга «Опік за опік». Це від авторки Дженні Хан та Шивон Вів... Вівіан. Правильно? Не знаю. Ось така, це від Рідбері, вона в м'якій палітурці. Не дуже люблю такі книги, але я дуже полюбляю читати книги цієї авторки, ну як сказати, точніше, колись вона в мене була найулюбленіша після того, як я прочитала книги усім хлопцям, яких я кохала. Це було Мені здається, на початку ще мого читацького шляху. Але от книги, які я читала буквально так нещодавно, там рік-два тому, це е, літо, коли я стала вродливою, мені взагалі не сподобались книги, це було дуже жахливо, дуже крінжово, я ледве дочитала. Хоча серіал мені сподобався набагато більше, ніж книги, це дуже рідко буває. І я знаю, що є ще одна серія, я бачила англійською ці книги, тут також вроді би три книги, зараз є перекладена тільки перша. Я не знаю, що очікувати, тому що тут ще й не тільки Дженні Хан писала, а вона писала з іншою авторкою. Ну, але подивимося, я не знаю, я не ставлю ніяких очікувань на цю книгу. Вона така невеличка, мені здається, якось на декілька вечорів, я думаю, що я б змогла її прочитати. Ну, це буде не ближчим часом, але вона коштувала буквально двісті сорок гривень. Тому я зрозуміла, що на знижці я готова була ще її придбати, а ось так без знижки я постійно відкладала покупку, тому ось таке поповнення у мене в бібліотеці. І дуже-дуже-дуже спонтанна покупка, бо, знаєте, деякі книги із тих, які я показувала попередні, я плюс-мінус приблизно знала, що я буду їх купляти. А ось ця книга була дуже-дуже спонтанною. Це найдивовижніший злочин року від Старого Лева. Оформлення просто шикарне. Я не знаю, я бачила, як англійською ця книга виглядає, мені не сподобалася обкладинка взагалі, а як зробили цю обкладинку видавництва Старого Лева, мені дуже-дуже подобається. Ми з Настю купили дві однакових книги, вона також цю книгу придбала, просто подивіться на цей форзац. Вона така вже різдвяна, зимова ця книга, я не можу. Тут також є лясе, і тут навіть прошивка книги з червоними і зеленими ниточками, це дуже гарно. Взагалі не бачила, щоб хто-небудь говорив про цю книгу, тому хочу вам трішки про неї розповісти. Взагалі, це книга така більш романтична, але тут є також легка детективна лінія. В нас є Мегі та Ітан, які не сильно люблять один одного, але що їй, що йому приходить таємне запрошення на різдвяну вечірку. Тому напередодні Різдва Мегі та Ітан опиняються в англійському маєтку, куди разом з іншими письменниками їх запросила Елеонор Ешлі, всесвітньо відома авторка детективних романів. Але раптом Елеонор зникає, а Ітан може бути чи не єдиною людиною, кому Мегі може довіряти. Та, можливо, йдеться не лише про довіру, а про щось більше. Це щось має бути таке легке, романтичне, з детективною лінією і, саме головне, різдвяне. Ну і ще в цьому пакетику є мангва, манга, я не знаю, як правильно, яку я придбала на подарунок своїй подрузі. Якраз я говорила, що хочу також додати закладинку до подарунку. Я так коротко покажу, бо мені здається, я вже в влозі якомусь своєму показувала. Це «Літо, коли помер Хікару». Перша частина, чи ні, чи це третій, це третій том. Незнайомець з узбережжя, також ось така.
Потім Given один. І ще десь мають бути ще два томи, але мені здається, вони в якихось інших пакетах. Але я надіюся, це відео вийде вже після того, як я привітаю Аліну. Ну, або я просто їй скажу не дивитись це відео. Це шопер від ка ес де. І давайте я зразу покажу наступні два томи. Перше — це наречена якудзи і хлопець, який їй сподобався, не хлопець. Ось такі подаруночки я буду дарити своїй подрузі. Ну і, звісно, я ще щось докуплю з її віш-листу. І останні дві книжечки — це книги від нового видавництва Глімер. Боже, як же я хочу ще їхні книги, мені так подобається, як вони їх видають, оця естетика. От дуже наближено до мене, тому мені здається, так сильно мені вони подобаються. Перша книга — це «Кохати Джейсона Торна». Ось так вона виглядає. Я не знаю, чи це перша чи друга частина. Тут ось такий кольоровий зріз звичайний, і також тут є лясе. Взагалі, як для початку видавництва вони видають шикарні книги з шикарним оформленням, з дуже класною якістю, з класними сторінками. Ці книги були дуже популярні в якийсь час, тому я дуже хочу також познайомитись з цими книгами. Я дуже люблю ромкоми, тут ще й пише TikTok сенсація, гарячий ромком. Ромкомів багато не буває. Ну і звісно, я одразу купила «Ненавидіти Адама Коннора». Тут вже немає кольорового зрізу, а вона вже якась грубша. Тут також є лясе. Я не знаю, я хочу ще інші книги, які видає це видавництво. Мені дуже-дуже подобається. Я вже хочу дуже прочитати цей ромком. Першу частину, я не знаю, яка перша, мені здається, що ось ця. Ну і давайте на кінець я покажу один сувенірчик, мені хочеться його показати. У Львові дуже багато магазинчиків крам, вони просто на кожному кроці, я постійно туди заходжу, але не так часто купую. Але хто знає, в мене є традиція купляти такі статуетки з якихось країн або міст. У мене є моя колекція, можливо, якщо я знайду фотографію, я вам тут прикріплю обов'язково. Ну і, звісно, я купила ось таку статуетку у Львові. У Львові я вже не знаю, який раз, але я щось вирішила, чому б не придбати статуетку, бо я купляю не тільки з якоїсь конкретної країни, а й з різних міст. Ось так воно було упаковано в такий красивий папірчик. І це ось така невеличка статуеточка, я не знаю, вам там видно, тут пише Львів. Ось так вона виглядає красиво. Ось таке поповнення в мене до колекції. Я просто обожнюю цю свою традицію з цими статуетками. Я дуже рада, що я придумала цю ідею, і я просто дуже-дуже щаслива кожного разу приносити і ставити нові статуетки на свою книжкову полицю. Ну і ось такі книжкові поповнення в мене з'явилися. Якщо ви читали якусь із цих книг, або ви хочете купити, або вже купили, обов'язково діліться всім цим в коментарях під цим відео. Мені буде дуже-дуже приємно від кожного коментаря. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Всіх цьомою, всім па-па!